Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо формули прощання. Проста тема виявилася дуже об'ємною, але вам не потрібно вивчати всі словосполучення. Я розклав вам все по поличках і найважливішу лексику я виділив жирним. Її постарайтеся запам'ятати. Au revoir, до побачення, до зустрічі. Найочевидніше, майже впевнений, що ви всі знали, але, будь ласка, звертайте увагу на вимову au revoir, р, не ре, а р. Adieu, прощавай, прощавайте, це ви точно знали. Трохи непотрібне слово, тому що, сподіваюся, навряд чи ви його будете вживати. Але навіщо ви тоді його пам'ятаєте? Чому не забули? Зараз розглянемо перший блок прощання до певного дня. À demain – до завтра.
Je vous appelle demain chez vous et on prend rendez-vous une fois.
Entendu, à demain.
À demain, monsieur Leblanc. Et voilà, on a les droits.
À dimanche – до неділі. À ce soir – до вечора.
Et puis je te dis à dimanche prochain. Allez, ciao.
Bah, du coup, à dimanche et merci de m'avoir écouté. Ciao.
Другий блок прощання до певного часу. À bientôt, j'espère. До зустрічі, сподіваюся.
À bientôt.
Je vous dis à bientôt sur la chaîne YouTube Duel.
Або зустріч не запланована, або приблизно зрозуміло, що зустріч відбудеться, ну, припустімо, за 3 тижні, коли прилітає ваш друг. À très bientôt – до дуже швидкої зустрічі. À très vite – розмовний варіант, до швидкої зустрічі, схоже на à très bientôt. Спробуйте добрати більш точний переклад українською мовою. À tout de suite – до зустрічі протягом кількох хвилин. À tout à l'heure – до зустрічі протягом кількох годин чи дня. À plus tard – до зустрічі протягом дня або декількох днів, або час зустрічі невідомий. À la prochaine – розмовніше за інші, до зустрічі, коли вона буде, невідомо. Au plaisir de te revoir – з нетерпінням чекаю нашої зустрічі, до нової зустрічі. Salut – привіт або бувай, тобто і вітання, і прощання.
Salut, à bientôt.
Une bonne douche là-dessus et tu te sentiras en pleine forme.
Salut Maurice. Qu'est-ce que t'as là?
Salut. Allez, à ce soir.
Moi ça.
Quel con. Oh, le con.
Ciao. Чао. Bisous, gros bisous, цілую для друзів. До речі, прощаючись, носії французької мови можуть сказати bisous і при цьому не цілувати.
Je te fais des gros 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 bisous, je te dis à demain.
Bise цілую теж для друзів. Те, що в дужках, більш оригінальне. Je t'embrasse цілую, кажуть коханим.
Je t'embrasse.
Je t'embrasse partout.
Moi aussi, Marianne.
Тепер розглянемо третій блок, останній. У ньому будуть побажання гарного дня та інше. Bonne journée – гарного дня.
Voilà, donc moi je vous souhaite une bonne journée, une bonne soirée.
Merci à tous, très bonne journée.
Moi je te souhaite de passer une très très bonne journée, je te dis à la prochaine et surtout prends soin de ta santé. Ciao.
Bonne fin de journée – гарного дня, або точніше того, що від нього залишилося. Гарного вечора виходить. Bon après-midi – гарного дня. Après-midi – це друга половина дня.
Bonne fin d'après-midi – гарного вечора. Fin d'après-midi – це десь 16-17 година. Bonne soirée – гарного вечора.
Bonne soirée à tous.
Et en attendant, moi je vous souhaite une bonne soirée. Au revoir.
Bonne soirée et à demain.
Bonne fin de soirée – хорошого закінчення вечора. Українською так не кажуть, знаю. Bonsoir – гарного вечора. Це може бути привітанням добрий вечір, а також прощанням гарного вечора. Bonne nuit – на добраніч, доброї ночі. Bon voyage – щасливої дороги, легкої поїздки. Bonne chance – удачі. Кажіть саме в тих випадках, коли ви дійсно бажаєте успіху, в тих випадках, коли співрозмовник робить щось ризиковане, а не просто так після прогулянки. У таких випадках, якщо дуже хочеться, можете сказати bon courage. Bon courage – це успіхів, бажаю всього найкращого. Rentre bien – бажаю добре дістатися додому, після прогулянки, наприклад. Travaille bien – бажаю добре попрацювати. Для вас це, напевно, дивно, так, а мені бажали це не раз. Ось тому я добре і працюю. Це ніякий не натяк на погану роботу, це просто таке приємне побажання. Portez-vous bien, porte-toi bien. Бажаю здоров'я. Не обов'язково хворій людині. Хворому скажуть скоріше bon rétablissement, одужуй, одужуйте. On se tient au courant. Дослівно буде тримати один одного в курсі. Ми скажемо до зв'язку. Тобто ще не домовилися про точний час. Чекайте, як розвиватимуться події. Un bel automne à toi. Бажаю тобі чудової осені. Як вчасно. En te souhaitant une bonne journée, плюс ім'я із побажаннями гарного дня. Отже, сьогодні ви багато чого побачили, і пишучи наступне повідомлення, яке ви адресуватимете носіям французької мови, не забудьте переглянути це відео, або можете заздалегідь зробити скріншот з цього, щоб не шукати, та вибрати потрібні слова. Діліться цим відео з друзями, які вивчають французьку мову, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть дякую в коментарях, це завжди приємно прочитати. Бажаю гарного дня, миру та успіхів!